Доброго ранку, мої малята! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися, вірніше повторювати, як додавати числа від чотирьох до дев'яти до семи з переходом через десяток. Ну і, звичайно, повторимо, як розв'язувати задачі. Зараз на екрані з'являтимуться приклади. Будь ласка, швидко називайте відповідь. Скільки буде. Бажано, щоб ваша відповідь з'являлася раніше, ніж зміниться приклад. Так. три плюс чотири, п'ять плюс чотири, два плюс чотири, чотири плюс чотири, шість плюс три. Добре, я думаю, ви встигли обчислити приклади. А тепер я вас попрошу відкрити свої зошити і записати в них двадцять шосте вересня, класна робота. Не забувайте від попередньої роботи відступити вниз чотири клітинки. І пропишіть число шістнадцять. Е, пригадайте, будь ласка, це число двоцифрове, це число другого десятку. Воно складається з одного десятку або і шести одиниць. Давайте розглянемо схему і спробуємо пояснити, як виконали додавання чисел сім і чотири, як до семи додали чотири. У нас є сім зелених квадратиків. І нам потрібно до семи додати чотири. Дивіться, що я роблю. Я беру чотири червоних квадратики. Спочатку кладу три, і в мене виходить круглий десяточок, а від четвірочки залишається ще один у мене в руках. Я його докладаю і виходить одинадцять. Отже, пригадайте, чотири я розкладаю на дві частинки або на два зручні доданки. три і один. До семи додаю спочатку трієчку і отримую круглий десяток, а потім додаю один.
Отже, сім плюс чотири це буде сім плюс три і плюс один або одинадцять. Пригадайте, що завжди треба до, другий доданок розкласти на дві зручні частинки. Перша це буде стільки одиниць, щоб отримати круглий десяток, а потім додаю решту одиниць. Обчисліть. сім плюс п'ять, сім плюс шість, сім плюс сім, сім плюс вісім, сім плюс дев'ять. А зараз давайте подивимось на приклади у стовпчиках. Дітки, це номер сто чотири на сторінці двадцять. Подивіться перший стовпчик. дев'ять плюс сім і сім плюс дев'ять. Давайте розв'яжемо перший приклад. дев'яти, щоб стати круглим десяточком, потрібна одиничка. Отже, сімку розкладаємо на два зручні доданки один і шість. дев'ять плюс один – десять та плюс ще шість – шістнадцять. Отже, дев'ять плюс сім – це шістнадцять. А тепер погляньте, будь ласка, на другий приклад. Чи є сенс його обчислювати? Ми маємо такі самі доданки, тільки їх поміняли місцями. Перший приклад дев'ять плюс сім, другий приклад сім плюс дев'ять. Отже, пригадайте, будь ласка, ми з вами вчили, якщо доданки змінити місцями, то сума не зміниться. Отже, відповідь другого приклада буде така сама, як і першого. дев'ять плюс сім – це шістнадцять, отже, сім плюс дев'ять також буде шістнадцять.
Погляньте на другий стовпчик. Та ж сама історія. Обчислюємо. вісім плюс сім. Вісімки, щоб стати круглим десяточком, необхідна двійка. Отже, сімку одразу розкладаємо на два зручних доданки. два і п'ять. вісім додати два – десять, плюс ще п'ять – п'ятнадцять. А тепер погляньте на другий приклад. Чи треба його обчислювати, чи можна одразу назвати його відповідь? Ну, звичайно, його відповідь буде так само. Третій стовпчик, будь ласка, виконайте обчислення самостійно. А зараз попрацюємо за номером сто п'ять на сторінці двадцять. Пригадайте, як називаються числа при відніманні. Звичайно, зменшуване, від'ємник, різниця. У прикладі на віднімання найбільшим числом є зменшуване, тому що його зменшують. А як же ж нам знайти невідомий від'ємник? Пригадайте правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. В зошит, будь ласка, запишіть тільки знайдені від'ємники. Давайте розберемося з першим стовпчиком. Зменшуване п'ятнадцять, від'ємник невідомий, різниця п'ять. Пригадую правило, щоб знайти від'ємник, від зменшуваного віднімаю різницю. п'ятнадцять мінус п'ять – десять. Аналогічно, віднімаючи від зменшуваного різницю, знайдіть, будь ласка, від'ємники для решти стовпчиків. В зошит, нагадую, запишіть тільки від'ємники. Я думаю, ви добре впоралися з цим завданням. Е, будь ласка, коли виконуєте завдання, ви можете ставити відео на паузу, а потім включати і слухати знову. Зараз я вам пропоную виконати невеличку фізкульт-хвилинку, щоб відпочили ваші ручки, спинка і голівонька. І попрацюємо над задачею сто шість. Вона знаходиться на сторінці двадцять один.
Розгляньте, будь ласка, малюнок. Загін. У ньому було сімнадцять телят. Що роблять телята? Тікають. Декілька телят вибігло з загону, і там залишилося десять телят. Скільки телят утекло? В зошит записуємо. Задача сто шість. Подивіться, будь ласка, було сімнадцять, це начебто зменшуване. Залишилося – це різниця, нам потрібно знайти від'ємник. Скільки ж телят утекло? Так, правильно, треба від усіх телят відняти тих, що залишились. І тоді ми, ми дізнаємось, скільки ж телят вибігло із загону. Це була у нас задача на знаходження невідомого від'ємника. Давайте прочитаємо задачу сто сім. У п'ятачка було десять кульок. Після того, як кілька кульок лопнуло, в нього залишилося сім. Скільки кульок лопнуло? Подивіться уважно на схему задачі. Всього десять, сім залишилося. Скільки ж лопнуло? Це ми будемо шукати або невідомий доданок, або, іншими словами, ще від'ємник. Е, потрібно від тих кульок, які було всього, відняти ті, що залишилися. І ми дізнаємося, скільки ж кульок лопнуло. Записуйте, будь ласка, задача. Записуйте розв'язання. Я нагадаю, від усіх кульок треба забрати ті, що залишилися. І ви дізнаєтесь, скільки лопнуло. Не забудьте в дужках писати позначення к кульок. І не забудьте, будь ласка, писати відповідь до задачі. А за номером сто вісім попрацюйте, будь ласка, самостійно. Перевірте, наскільки ви уважні, які ж помилки допустив художник на своєму малюнку.
А наш з вами урок добігає кінця. Як же ж додавати числа з переходом через десяток? Другий доданок треба розкласти на два зручні доданки. Перша частинка, перший доданок буде таким, щоб доповнити те число, до якого додаємо, до десяточка. І додаємо спочатку стільки одиничок, щоб отримати круглий десяток, а потім решту одиничок. Я вас попрошу самостійно опрацювати номер сто дев'ять і номер сто десять на сторінці двадцять один. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. А я хочу сказати, що ви всі молодці. До побачення, чекаю фото ваших робіт. До зустрічі на наступних уроках.